Народ, ну от заніс я мішочки, ще деякі я мішочки заніс. Теж побачив, що ростуть. От дивіться, яка грона. От, класна. Мені прям дуже подобається. Зараз поближче. О, тут ремонт йде в приміщенні. Так. Да, дивіться, яка класна грона. Бачите, класні, величенькі, але бачите, ще міцелії, точніше спори, вони не випускають. Дуже тут, мабуть, сантиметрів 10. Штам це у нас СА. От, оце штам СВ. Такий вже теж, бачите, думаю, грона образувалась, занесу. От, бачите, мошка заводиться, треба теж ленти такі брати, щоб липучі. Ну, я думаю, занесу. От бачите, трошки поломані були, лежали. Вон теж. Рексик, теж провіряєш. Мокрий, як собака. А, ти є собака. Так, ось дивіться, ще які наросли. Коротше, <laughs> на смажену картоплю буде, поки дочекаємося основного врожаю. Так, ну що, давайте зірвемо з вами. Опа. Зриваємо цю всю тему. Так. Ух, як хорошо прирослось. Так, от така у нас з вами гронка, грамів 350-400. От. Так що будемо смакувати. Дуже класні грибочки. От, мені подобається. Колір прикольний, такий коричнюватий. Штам, нагадую, СА. От, таке з вирождених мішечків у нас тут іще от буде, бачите, лізти отут. Вон ще маленька гронка. Там ще десь бачу. Що такі справи? Мішки наші дуже довго родять. Коли вже навіть я в них розчаровуюсь, вони опять починають родити. Всім гарного дня, блоки можете бронювати.